Вікторії було п'ять, коли померла її мама. Багато людей приходило до них додому після того дня. Усі були у чорному і сильно плакали. Після похорону отець Петро зібрав речі доньки, вони сіли в машину і довго їхали. Віта не розуміла, що відбувається, вона почала плакати. Але Петро не витримав і сказав: «Все, немає більше мами. Померла вона, дуже хворіла. Тепер житимеш у мене, з моєю сім'єю». Коли вони приїхали до нової квартири, то Віту зустріла грізна і зла жінка. То була Олена, дружина Петра. Двоє хлопчаків, зведені брати, вийшли з кімнати, і їм одразу не сподобалась Віта. Вона відкрила її сумку і витрусила весь вміст на підлогу. Що це за ганчірки? Ти їх на смітнику знайшла, чи що? Вони стали топтати ногами одяг Віти. І дівчинка заплакала від безсилля. На її плач прибігла Олена із батьком. Ось бачиш, не встигла вона переступити поріг, так від неї вже проблеми. Навіщо взагалі нам цей підкидиш? Почала Олена. Батько зібрав речі доньки, схопив її за руку і відвів у найдальшу кімнату. Було видно, що раніше це приміщення використовували як комору. Там було тільки одне маленьке віконце. Тепер доведеться жити зі своєю родиною. Постарайся зі всіма потоваришуватися і не створювати мені зайвих проблем, сказав батько. До Віти у будинку було відчужене ставлення. Її не годували тими солодощами, які їли усі. Вона навіть з кімнати боялася вийти, щоб хлопці не знущалися з неї. Їла вона прісну кашу на воді чи суп, але без м'яса. Іноді батько давав у таємниці пару цукерок. Через кілька місяців до Віти у комірку батько підселив стару бабусю. Через її ліжко місця в кімнаті практично не залишилося. Бабусю Олена теж не злюбила. За вечерею бабуся раптом сказала: «А де Віта? Чому дитина постійно їсть у себе в кутку, і ви не годуєте її тими смаколиками, які є?» Петро пояснив своїй матері. Почала Олена. «Мам, просто вона не рідна і...»
Як це не рідна? Вона твоя дочка. Олена, а якщо твій чоловік тобі зрадив, то звинувачуй у цьому не дитину, а його. Безсовісні, навіть сидіти з вами за одним столом гидко. Бабуся вийшла з-за столу і попрямувала до кімнати. Віта все чула. Вона була дуже здивована. Вперше за неї хтось постояв у цьому будинку. Вночі Віта прокинулася, щоб піти на кухню і попити водички, і випадково почула розмову тата та Олени. Та давай вже швидше вирішуй питання з будинком цієї бабусі. Продавай земельну ділянку. Я вже будинок для людей похилого віку для неї знайшла. Треба ще щось з дівчиськом робити. Ти ж розумієш, що вона не частина нашої родини, тільки заважає, шепотів голос Олени. Віта тут же побігла до бабусі і почала її будити. Що таке? Що трапилося? Бабусю, я почула, як вони кажуть, я не особливо зрозуміла, але Олена казала, що знайшла тобі будинок старих і щось зробити хочуть з твоїм будинком. Бабуся все зрозуміла. На ранок вона почала збирати свої речі, і Віті сказала, щоб теж свої збирала. З роботи прибіг Петро. Мамо, що ти робиш? Мовчи і матір'ю мене не називай. Мені соромно, що я такого сина виростила. А якщо знову заікнешся на рахунок продажу мого будинку, то я все Світлані розповім. Вона моя племінниця і дуже хороший юрист. Віту я заберу з собою. А якщо будеш противитися, то опіку на тебе знайду, мало не здасться. Петро та Олена стояли в шоці, а бабуся з Вітою благополучно приїхали до села і зажили новим життям.